Друзі, вітаю вас на уроці Контент-план. Тут хочу почати одразу з такого питання, яке мені постійно ставите. Це: Богдан, скільки прогрівати до запуску? Якщо я не знаю запуск, скільки мені вести контент? А взагалі, скільки мені вести по часу контент? Дивіться, є супер одна проста відповідь. Ваша головна задача – це вести контент без прив'язки до будь-якого запуску. Поясню чому. Коли ви ведете 365 днів умовних, ви вже ж там можете зробити собі вихідні щодня контент, то ви створюєте зв'язок і лояльність аудиторії до вас. І ви зможете продавати все, що завгодно в будь-який зручний для вас момент і час. Тому навіть якщо ви не знаєте, коли у вас буде запуск, прогрів – це ваша щоденна задача. Тобто дивіться, якщо глобально подивитися на контент і на вашу ціль, то гріти треба постійно. Я можу не знати, коли у мене буде там запуск, я можу взагалі, в принципі, передумати запускатись, таке може статися, наприклад. Але якщо я буду вести контент постійно, щодня, то я працюю над самим головним активом – це лояльність і зв'язок з аудиторією. І тоді, коли я надумаю щось запускати, у мене вже є аудиторія на аккаунті, яка готова від мене купити в прямому сенсі умовно будь-що. Тобто все, що я придумаю на свою тему, все, що захочу продавати, вона все купить, тому що є лояльна аудиторія. Тому не прив'язуйтесь до запуску і відповідаючи на питання, скільки вести прогрів до запуску, до цього повернемося ще на модулі прогрів, я вам детальніше про це розкажу. Але якщо ви хочете запитати, от скільки його взагалі вести, і там коли робити паузи, краще ніколи не робити паузи. Ведіть його постійно, бо ви напрацьовуєте собі головний актив. Критична помилка в цьому всьому – це якраз вести контент під час запуску, а далі зникнути на 2-3 місяці, все, ви нічого не ведете, або просто під час там прогріву постили прям багато всього цікавого, а тепер тільки там погоду і сніданок. Проблема. Так робити не треба. Тобто задумайтесь, навіщо ви взагалі це робите. Кожна одиниця контенту, кожна сторіс, вона працює вам як в таку копілку. І ви збираєте цю енергію, цей зв'язок, цю лояльність, збираєте кожного дня. Чим більше ви ведете цей контент, тим ймовірніше, що ці люди у вас колись щось куплять, коли ви захочете зробити свій запуск. Тому головна задача – це не прив'язуватись до запуску і вести контент постійно. Які у нас є види контенту? Дуже цікава тема. Тобто це такі як рубрики, види, те, що ви можете застосовувати в своїх сторіс, в своєму контенті. І це можуть бути абсолютно різні там нюанси, сюжет, думки, але це от такі є види, в які ви можете інтегрувати ваш контент і можете застосовувати в вашому аккаунті. І якраз важливо це міксувати всі ці види контенту між собою і не зловживати одним із них. Тобто, якщо ви тільки будете знімати кожного дня сюжетну лінію, це погано, або тільки live. Треба застосовувати прям все-все, що тут є.
Це види, як саме ви можете подати контент, тобто в якому далі вигляді аудиторія буде споживати те, що ви хочете розказати. Поїхали. Перше, це life. Це ваші якісь буденні заняття, ситуації. З прикладів це там тренування, сніданок, прогулянка, зустріч з подругою, побачення з дружиною. Тобто це просто такий ось life, що у вас відбувається постійно в житті, ви це можете транслювати. Друге, це короткий сторітел. Це тема на 1-2 дні. Приклад, це там якийсь виступ, ситуація з клієнтом або історія з учнем. Тобто це те, що не тягнеться супер-супер довго, це те, що от на один день ви розказали цей сторітел. Ось там у мене був сторітел, як у мене буде виступ. Я розказував, що у мене був негативний колись досвід першого виступу, я поділився цим, все, і завтра це вже не живе. Це був один сторітел на день. Або там щось сталося в проєкті, я про це розказав, ось там поділився, або учень написав, і я розказав там про проєкт, зробив короткий сторітел про нього, і все. Це живе одним днем. Далі, це сюжетна лінія, це вже протилежність короткого сторітелу, це те, що може довготривало тягнутися з розкриттям там нових етапів без зрозумілого кінця. Тобто, коли ти сам не знаєш, до чого це взагалі приведе, і розповідаєш це в своєму блозі. Приклад – це там робота з психологом. Ти розказуєш, навіщо ти пішов, що ти будеш навчати, що ви там розбираєте, ти ділишся своїми емоціями, якимись, може, вправами. І ти сам не знаєш, до чого це доведе. То висновок так може бути зовсім там взагалі тобі неочікуваний. Ти сам проживеш це і покажеш в сторіс. Отримання водійського посвідчення. Навіщо? Може, ти хочеш купити там машину, або просто хочеш, щоб воно у тебе було. Там, як ти вчишся, чи складно тобі, чи здав ти тест, склав тест, чи ні. Там, покупка машини, як ти вибираєш, які тобі марки подобаються, чому саме ця, скільки коштує, як купляв. І це все може тягнутися місяць-два і закінчуватися. Тобто ця сюжетна лінія потім може зникнути, тому що це є в вашому житті, воно йде, а далі хоп, ви закриваєте цю у себе подію, сюжет, точніше сюжетну лінію в житті, і воно і більше не живе в вашому блозі. Все, ви це пройшли. І вивчення мови. Аналогічний приклад. Далі, подія. Має певну рідкість, привертає увагу. Тобто це те, що не стається кожні 10 хвилин, кожного дня, це те, що має такий характерний рідкісний ефект. Це може бути буткемп, поїздка з усіх потоків коучингу, кудись відпочивати, Карпати, Одеса і ще щось, і я це показую. Тобто це не типовий такий контент, який відбувається кожного дня, зазвичай раз там на 3-4 місяці. Поїздка до батьків, покупка якась, виступ, офлайн зустріч з учнями. Це все, що буде привертати увагу, це все можна додавати і розкривати. Відсутність цих подій в вашому прогріві знижає результат запуску. Коли це є, то за цим цікавіше дивитися і більше людей звернуть увагу і там будуть прям круті охоплення. Але зрозуміти, коли у вас тільки події кожного дня, ну це фізично неможливо, тому що не буває так, що прям кожного дня щось рідкісне і унікальне стається, щось таке глобальне. Тому це застосовується знову ж таки в загальній картинці з іншими якимись видами контенту. Далі, відповіді на запитання можна проводити раз на 2 тижні, тобто ви виставляєте віконце, люди пишуть, ви спілкуєтесь, відповідаєте. Далі можете додати всі ці там відповіді собі в highlights. Також класний метод, інструмент, вид контенту для того, щоб з аудиторією поєднатися, створити лояльність. Вас можуть прям запитати щось таке супер особисте або щось про роботу цікаве. І останнє – це ситуатив. Це живі емоції від події тут і зараз. Тобто сьогодні щось сталося, учень зробив результат, або якесь спонтанне рішення, повідомлення з директу, вам хтось щось написав, рандомна просто подія посеред дня. От все, що стається, важливо не консервувати ці емоції, потім колись про це розповідати. Сталося сьогодні, сьогодні розповідаємо. Це будуть живі емоції і класний такий живий контент. Тому застосовуйте всі ці види контенту під вас, просто міксуйте їх між собою і буде супер. Ви можете це розбити там по дням взагалі, під яку тему, під яку ситуацію з вашого життя відбувається той чи інший вид контенту, і просто ви це підставляєте і знімаєте. Тепер, як створювати контент? Оце, дивіться, зараз важливий момент. У нас буде модуль прогрів. Зараз модуль, де ми, скажімо так, готуємось. Це база, фундамент, просто загальне розуміння. Більш детально ми ще розберемо, не переймайтеся, я там прямо розкажу все детально. Але загально, щоб ви зараз вже розуміли, як це відбувається, от як ми створюємо контент для свого проєкту, для мого блогу або для інших. От є 4 простих максимально пункти, як створюється контент. Перше. Це розписати на місяць свої основні події, думки і теми. Тобто, якщо не можете на місяць, ви можете накидати на найближчий тиждень. У мене там івент, поїздка, буду там щось собі купляти, буду здавати на права, у мене там є зустрічі. Потім я хотів би розказати про психолога, як у мене там з ним справи, там, я не знаю. Коротше, стосовно мого цілісного образу, моїх якихось думок, я зараз так просто вам для прикладу привів, у мене воно своє. Ви так накидуєте в табличці, яка буде доступна, про це пізніше, накидуєте головні ось такі теми, щоб ви мали собі наперед взагалі орієнтир. Тобто це просто слугує орієнтиром, це не контент-план, це не розписані повністю всі теми, це просто наперед щось, якісь події, щось чимось ви хотіли поділитися, ви собі розкидуєте це на найближчий місяць, там декілька тижнів, тиждень. Друге, використовуєте розпакування особистості та цілісний образ. Тобто, пам'ятаєте, ми з вами розбирали все, що ви дізналися про експерта або про себе, ви тепер берете і використовуєте, починаєте знімати. Почніть хоч з чогось, тобто почніть хоч щось викладати, маючи вже ці знання теорії з цього модулю, і на прогрівах ми ще сильніше це все з вами доб'ємо, щоб ви точно розуміли, які там є етапи, і я вам прям все розкажу, як цей контент знімати. Але загалом ви вже і зараз складається у вас картинка, як це можна робити. Берете звідти контент. Третє, з вечора переглянути свій план на наступний день, звірити з тими планами, які ви прописали. Тобто ви заходите в свій задачник або свій календар, дивитесь, так, що в мене завтра?
На 10-ту тренування, тут праця по такому, тут я туди піду, то буду робити. У мене є такі там мої події, плюс думки, чим я зараз живу, так, що б мені завтра хотілося б розкрити. Тоже щось придумуєте. Далі, з урахуванням всіх тих правил, які я розповідав, взагалі, які види можуть бути. Далі, заходите, дивитесь в перший пункт, що ви розписували свої події, якісь думки на тиждень, на два, на місяць, звіряєте і дивитесь, так, ага, завтра у мене там тема була розкриття ось там цього кейсу, або там сюжетна лінія, завтра буду розповідати, бо у мене завтра є там заняття з психологом. І таким чином звіряєте от з вечора свій план на наступний день, що у вас буде взагалі по життю, звіряєте з тим, що є в таблиці, яка там є подія або тема, або думка, яку ви прописували. І тут найважливіший момент. Ви з вечора розписуєте собі план на наступний день. Так я роблю кожного дня в своєму блозі. І також у всіх експертах, яких ми продюсуємо. Тобто ми з вечора дізнаємося, що буде завтра, щоб розуміти актуальність тут і зараз, тому ці шаблони і неможливо створити на 30 днів. Ось у чому і весь секрет. І з вечора розписуємо план на наступний день. В якому форматі цей контент-план розписувати? Ви можете обрати будь-який формат. Це там Telegram або нотатки в телефоні. В своїх проєктах ми головні думки розписуємо в цій схемі прогріву, табличці, а далі розписуємо кожного дня в чаті Telegram. Просто план. Я вам зараз покажу приклад, як ми це пишемо. Цей шаблон, схема створення прогріву для запуску буде вам доступний у модулі прогрів. Це просто треба буде дочекатися. Але зараз ви хоча б повинні зрозуміти взагалі структуру цього, як це створюється. Ось той, бачите, перший пункт, як створювати контент, розписати на місяць свої основні події, думки і теми, це розписується в схемі створення прогріву для запуску. Поки, якщо ви хочете ще до виходу там наступного модулю, поки ви його подивитесь, ви можете де вже завгодно розписати ці думки, події, взагалі в, не знаю, на аркуші, в Телеграмі. Тобто ви це можете самостійно зробити, або дочекатися цю табличку і розписувати там. Вона вам буде доступна в модулі прогрів. Тобто, все дуже просто. Розписали плани, згадали, що є там в розпакуванні, взагалі розумієте цілісний образ, що можна познімати. З вечора дізнали, що буде завтра, звірили з тим, що ви додавали в події, думки в основну цей на місяць, на тиждень, і з вечора розписали цей план, упакували, все. Знімаєте контент. Все максимально просто. І нижче приклад контент-плану. Тобто це не повний тут 4 пункти, 4 пункти, які використовував в своїх сторіс, ви це розписуєте точно так же для себе. Можете взяти цей приклад. Я пишу ось так: план 29 червня. Ставлю одиничку. Одиничка — це означає або 2, або 3, це окрема одна сторіс. І далі пишу, що я саме буду писати на цій сторіс, текст. У всіх же є події з минулого, за які вам соромно. І там смайлик додаю. В скобочках я пишу, як я це оформлю. Це відеонарізка, чи якесь фото, чи конкретне фото, чи білий фон, чи чорний фон. Тобто, не знаю, там Фотка з чорним цим поверху таким можна накласти, типу як полупрозорість чорна, і зверху написати. Тобто я тут підписую, в якому форматі я це буду викладати. Можу поставити паузу 5 хвилин, можу просто собі ставити паузу і викладати блоками. Тобто не завжди ти викладаєш одразу всі там 15 сторіс. Ти можеш викласти зранку до першої, далі там з третьої до п'ятої, і далі вже ввечері, там з восьмої або сьомої до вечора. А поміж цим ти можеш чимось своїм там займатися. Ось, і ви так розписуєте кожну сторіс, упаковуєте це в план, і далі це супер легко знімати. Також ще момент, коли ви розписуєте розмовні сторіс, що ви там хочете сказати, ви можете виділяти жирним текстом, чорним, що саме ви будете писати на сторіс, тому що ви ж все, що в розмовні сказали, ви ж не будете писати на сторіс, бо це забагато тексту, ви вже знаєте, що це помилка, і так робити не можна. Ось тому ви можете виділяти просто жирним чорним текстом, що саме ви будете писати. Все. Тобто це база. Я хотів вам відповісти на запитання, які взагалі бувають види, коли знімати контент і як його упаковувати, тобто як він створюється. Чи вам зараз там бігти вже все, створювати контент прямо зараз? Ні. Просто заспокоїтесь, зрозумієте, як це працює. Можете вже пробувати. Тобто, насправді, чим раніше ви почнете практикуватися, тим краще буде. Краще знімати з помилками, ніж не знімати, але ви будете над ними працювати і завжди повертатися до цих конспектів і згадувати, ага, тут я допустив помилку, я не використав там цей вид, або іще щось. І нас ще буде чекати стосовно от якраз створення контенту, модуль прогрів. Там ми прям про це багато поговоримо, і там буде ця табличка, і ви в ній вже будете працювати в своїх запусках. Але поки що, навіть маючи цю теорію, ви вже можете щось створювати. Сподіваюся, що дуже доступно пояснив. До зустрічі в наступному році.